Всім привіт! Сьогодні готую ось такі яскраві, смачні та дуже швидкі у приготуванні оладки. Тож беру сто п'ятдесят грамів, ну тут приблизно, гарбуза і натираю на середній терці. Гарбуз у мене сирий. Тож до гарбуза тепер додаю одне яйце сюди, одну столову ложку цукру і дві-три столові ложки сметани. Сметана підійде будь-якої жирності. У мене взагалі куплена з магазину. Дрібку соди, дрібку солі і тепер можна все добре перемішати. Додаю просіяне пшеничне борошно дві-три столові ложки, не більше. Добре все перемішала і тісто готове. Обсмажую тепер на олії, на пательні, як звичайні оладки з двох сторін. Вони виходять такі, дивіться, золотисті, гарненькі, ароматні та дуже смачні. Готуйте та смакуйте, обов'язково все буде Україна!